Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою. З вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про тривожно-уникаючий тип прив'язаності. І в даному відео ми розглянемо, як формується цей тип прив'язаності, що робити людям, які мають такий тип прив'язаності. Ми розглянемо негативні моменти, які має цей тип прив'язаності. Ми розглянемо позитивні сторони, як це не дивно звучить, які є в цьому типі прив'язаності. Ми розглянемо, як дехто може використати ці, здавалося б, негативні сторони на такого типу прив'язаності на свій рахунок, зі своєю користю. І потрібно зазначити, що власне саму прив'язаність, типи прив'язаності вивчав такі дослідники, як Джон Боулбі і Мері Ейнсворт, а також Бартолом'ю і Хорвіц. Вони мають також свою класифікацію типів прив'язаності. Згадував не про самі типи прив'язаності, а про, власне, темпераменти в контексті цих прив'язаностей ще Гіппократ. Ну, це ще не було систематизовано, це перші згадки про те, що він помітив, що люди поведінково дещо відрізняються, і ця поведінка може бути дуже цікава. Але ментально і когнітивно вони не порушені. Тобто з ментальними і когнітивними здібностями все гаразд. І отже, якщо звернути увагу на Джона Боулбі, який, власне, досліджував типи прив'язаності, потрібно зазначити, що він сам зростав в багатодітній аристократичній родині, де було шестеро дітей, він був четвертим з шести дітей. І виховували дітей в основному няні-гувернантки, батько-хірург був постійно зайнятий, мама була світською левицею, приділяла дітям дуже мало уваги, і це була максимум година в день, і це спілкування було не дуже продуктивне для її дітей. А далі в житті Джона Боулбі був інтернат, і далі він вивчився на лікаря і далі став психоаналітиком. І, власне, виходячи зі свого досвіду дитинства, він почав досліджувати оці Типи прив'язаності, як допомогти людям, які мають різні типи прив'язаності, не дуже здорові, не дуже корисні для людини. І потрібно зазначити, що, власне, такий тип прив'язаності, він проявляється як? Він проявляється в першу чергу тим, що людина надчутлива до думки інших. Вона дуже, з одного боку, фокусується на себе, фокус на себе, як я виглядаю в очах інших. І фокус на інших, як на мене дивляться, як мене сприймають, як я в очах інших виглядаю, надчутливі до цього, надчутливі до думки іншої, надчутливі до критики, надчутливі до того, що про них подумають, надчутливі до соціальних якихось чинників, до соціальної думки. Гостро сприймають дуже критику, якщо вона є, бояться, що їх покинуть, тому дуже часто ігнорять стосунки, тому часто не заводять стосунки, а якщо заводять ці стосунки, то вони повинні бути 100% впевнені, що вони цій людині потрібні, що вони для неї значимі. Ці люди дуже зациклені на власних недоліках, бояться постійно, що їх покинуть. До себе ставляться з презирством. Життєве кредо, хоч вони в цьому можуть собі і не зізнаватися іноді, але, на жаль, я трошечки гірший за інших. Всі хороші, а я трошечки гірший або гірша. Ігнорять абсолютно всі свої позитивні сильні сторони. Дуже креативність, ініціативність на роботі можуть не проявляти, бо бояться критики, бо бояться бути <clears throat> несприйнятим, бо бояться, що їх виженуть з роботи, бо занижена самооцінка, бо жертовна поведінка, бо бояться не знайти хорошу роботу і часто густо працюють багато, часто густо переперевіряють себе тисячу разів, що часто густо бувають перфекціоністами, вони хороші, хороші виконавці, знаєте, тут такі ідеальні, в кавичках, раби для роботодавця, які багато не вимагають, які багато працюють, які не виявляють ініціативи, які не виявляють власної думки, не висовуються і які, власне, роблять те, що їм кажуть, тому що вони бояться, що втратять роботу, більше ніякої не знайдуть, в яких занижена самооцінка. Ну і що може програватися? Може програватись емоційне дистанціювання, вони маломовні дуже часто бувають, і дуже часто в них спостерігається аутоагресія, можуть бути схильні до алкоголізму і наркоманії. І потрібно зазначити, що на цей тип прив'язаності страждає близько 10% людей. Ну, якщо вже бути зовсім об'єктивним, то потрібно зазначити, що нормальний тип прив'язаності, він формується тільки в 50% людей. Тільки в 50% людей все ок. От, тому нічого смертельного в тому, що хтось має тривожно уникаючий тип прив'язаності, немає. Ну, і як я вже зазначала, формувати його можуть невротичні або психопатичні батьки. І, власне, там історія дуже часто про що? Що якісь значимі люди для дитини були відсутні в перші роки її життя і в подальшому, можливо, житті, що якісь значимі люди для дитини ігнорили її з якихось причин, що якісь значимі для дитини люди її не сприймали, їй неналежно приділяли увагу. І людина чому боїться оці от всі, що я перерахувала, власне, якості в неї формуються. Чому? Тому що людина собі каже, я не буду формувати якихось стосунків, тому що мене все одно залишать. Я боюся щось виявити, якусь креативність, якусь свою власну думку висказати, тому що мене знову проігнорять, мені знову зроблять боляче так, як зробили колись в дитинстві. Для мене це дуже травмуючий момент, для мене це дуже неприємно, для мене це дуже боляче. Якщо дехто там каже, собаки гавкають, караван іде, я не 100 доларів, щоб всім подобатись, то, власне, людина з тривожно уникаючим розладом, не розладом, а типом поведінки, вона, власне, буде Вона, власне, буде себе поводити дуже тривожно, вона буде дуже чутлива до того, що хтось подумає, до того, що хтось скаже. От, і що потрібно ще зазначити в цьому контексті, що вони, такі люди, притягують, як правило, до себе два типи партнерів. Як правило, домінує, вони будують стосунки, отак притягуються як магнітом до них партнери, які мають або амбівалентний тип прив'язаності. Що я маю на увазі? Це люди, в яких в дитинстві програвався сценарій, що їх спочатку дуже любили, дуже приділяли їм увагу, а потім дуже різко оце от все перервалося. Десь значима особа щезла або перестала приділяти увагу, її не було з якихось причин в житті дитини. Тобто, знаєте, такий амбівалентного типу прив'язаності, власне, то густо, то пусто. То було дуже багато любові, уваги, бий посуду, <laughs> посуд я плачу, так, образно кажучи. А то ну, нема, ігнорять її. І такий тип людей, вони що будуть демонструвати нам? Вони будуть також тривожні, але вони будуть постійно запитувати тривожно уникаючого типу, про який прив'язаності, про який ми зараз згадуємо, що чи я тобі потрібен, чи я тобі потрібна. Вони будуть часто дзвонити, вони будуть дуже залежні від, власне, того, чи вони потрібні тривожно уникаючому типу прив'язаності. І наступний тип людей, які може тривожно уникаючий тип прив'язаності до себе притягнути, так, люди, які мають такий тип прив'язаності, це тривожно відторгуючий тип прив'язаності. Це коли людина навпаки з певних причин, теж там дитячий сценарій, коли її ігнорили, і вона, коли дуже часто, як в тривожно уникаючому типі прив'язаності, так і в тривожно відторгуючому типі прив'язаності може програватися не лише, що її тільки покинули, може програватися історія про психологічне, фізичне і іншого роду насильство.
Теж от можуть ці типи прив'язаності на такому фоні формуватися. Так, коли тривожно уникаючий тип прив'язаності, людина з таким типом притягує до себе навпаки людину, яка каже, мені ніхто не потрібен, мені всі байдужі. І якщо людина з тривожно уникаючим типом не темпераменту, а прив'язаності, вона каже, що я ніщо, а всі трошечки кращі за мене, то тривожно відторгуючий тип прив'язаності, він навпаки каже, я то хороший, а всі решта так собі. Знаєте, повна якби протилежність. І от такі люди дуже часто притягуються одне до одного. І в будь-якому випадку це є нездорові стосунки. Там може програватися сценарій жертва-тиран, жертва-агресор. Тобто все одно це є як і з амбівалентним типом прив'язаності, це є співзалежні, ненормальні, нездорові стосунки, хворобливі стосунки. У мене є відео про такий тип стосунків. От так і в історії про тривожно уникаючий тип залежності. Ну і давайте ж розглянемо, на що нам з вами потрібно звернути увагу. Ну, перш за все, при корекції такого виду прив'язаності ми фокусуємо увагу на внутрішній дитині. Це найосновніше. Вчимося поважати себе в першу чергу і поважати інших. Ну, інших вони то поважають. І ми вчимося розуміти, що по великому рахунку, ну, крім деяких там випадків, коли винні гроші, нам ніхто нічого не винен. І нам ніхто нічого не обіцяв по великому рахунку. Вчимося пробачати себе і не картати себе за якісь недоліки. Вчимося приймати себе таким, як ми є. Вчимося не бути настільки чутливим до думки інших людей, до того, що про тебе скажуть. Вчимося соціальних контактів. З любов'ю ставимось до себе, шукаємо свій внутрішній ресурс, відкриваємо свій внутрішній потенціал. І хочу на завершення дати маленьку таку медитативну практику.
для людей, які мають тривожно уникаючий тип поведінки, яка, можливо, комусь допоможе. Тому що ніхто не відміняв ні психотерапевтичних різних методик, і когнітивно-поведінкова психотерапія, ну, різні, і медитативні різні техніки, кому що підходить. Це вже фахівець, до якого ви звернетесь, якщо звернеться людина з тривожно уникаючим типом поведінки до фахівця, то, власне кажучи, він сам вже підбере під людину певні методики. Але що тут потрібно зазначити ще? Що людина з тривожно уникаючим типом поведінки, вона до фахівця, до якого звертається, вона теж може ставитись, як це не парадоксально звучить, тривожно уникаюче. Чому? Тому що він тривожний і він підозрілий до того фахівця, який з ним працює, а раптом тут щось не то, а раптом тут якийсь підвох, а раптом він десь там розповість про мене, а раптом що? От тривожність така, уникаючість спостерігається навіть по відношенню до людини, до якої він звертається, чи вона по допомогу. І тому дуже важливо фахівцям, які працюють з цим типом прив'язаності, сформувати довіру, щоб людина була розслаблена, щоб вона вам довіряла, щоб був позитивна динаміка в вашій роботі. І перейдемо ж до медитативної практики, як вона виглядає. Ну, перш за все, ви повинні видихнути, ви повинні зняти взуття, ви повинні зняти шкарпетки, ви повинні обхопити свої ноги руками, і при цьому ви займаєте сидяче положення, і при цьому у вас спина рівненька. Дехто практикує позу ембріона, коли людина лягає в позі ембріона і накривається чимось теплим і намагається розслабитись, намагається, як розслабитись? Ви виключаєте всі гаджети, всі телефони, все, що вам може заважати. Ви закриваєте очі і ви починаєте уявляти, що ви є на галявині, Тепла погода, ви лежите на травичці, яка приємно лоскоче ваше тіло, дме легенький теплий вітерець, ви вдихаєте щось дуже позитивне, ви вдихаєте любов, співчуття, ласку, сонячність, тепло, і ви видихаєте все, що є негативного, все, що вас тривожить, все, що вас непокоїть. Ви видихаєте свою тривогу, ви видихаєте свою злість, ви видихаєте свою роздратованість, ви видихаєте те, що вас хтось не сприймає. І ви дивитесь на небо, і ви бачите вдалечі, що летять птахи. Вас оточують приємні кольори: рожевий, фіолетовий, блакитний, які переливаються в такому м'якому світлі. Вони вас укутують, ці кольори. На вас лється, десь домінує оранжевий колір. На вас лється сонячне тепло, воно вас огортає, воно вас заспокоює. Вдалечині ви бачите дитинку, яка йде в вашому напрямку. Ви піднімаєтесь і йдете назустріч цій дитинці. Коли ви зустрічаєте, ви даєте цій дитині свою руку, простягаєте до неї свої долоні, садите поряд з собою і заглядаєте їй в очі. І що ви бачите в цих очах? Ви бачите, що ця дитина покинута, вона одинока, вона дуже страждає, вона перелякана. Ви впізнаєте в тих очах себе. Ви розумієте, що це ви маленький чи маленька. Ви садите на коліна цю дитинку, ви її ніжно обіймаєте і ви їй намагаєтесь теплим, лагідним, спокійним голосом їй сказати, що тепер ви будете біля неї, що ви її любите, що зараз все буде гаразд, віднині все буде гаразд. Ви намагаєтесь її підбадьорити.
Ви кажете, що ви завжди тепер будете поруч. Ви кажете їй, що потурбуєтесь про неї. І цю вправу ви робите щоранку для того, щоб закріпити ці нейронні зв'язки, тому що цей тривожно уникаючий тип поведінки, він формувався не за один день. І ваше завдання потрібно сформувати, власне, інший тип нейронних зв'язків, і в цьому нам допомагає наша нейропластичність і резильєнтність. І, власне, такі методики, різні види психотерапії, вони можуть бути дуже успішними в корекції тривожно уникаючого типу прив'язаності. Ну і на завершення хотілося б висловити свою подяку всім людям, які підписуються на мій канал, які ставлять вподобайки, які пишуть коментарі, які діляться моїми відео з іншими людьми. Щира вам за це подяка. Мирного неба над головою і до нових зустрічей на каналі. Нагадую, що з вами була я, ваш психолог Кремса Ірина Миколаївна.